Що спільного має давнє юдейське свято Пасхи з тим, що Ісус зробив для вас і ваших стосунків з Богом? Відкрийте для себе сильні істини про ваші права згідно завіту і про те, як ними користуватися. Дізнайтесь, як Ісус своєю кров'ю заплатив за прощення ваших гріхів, а також за ваше фізичне, розумове та емоційне зцілення своїм розламаним тілом. Припиніть намагатися досягнути праведності, щоб бути достатньо хорошими для Божих благословень. Замість цього прийміть праведність так, як це було заплановано Богом, як дарунок. Коли Отець дивиться на вас, як на дитину Божу, Він бачить Ісуса. Почніть жити вашим новим життям у єдності з Христом. Скористайтесь всім, що дав вам Ісус – спасінням, миром у розумі, зціленням і повним життєвим добробутом.
Вітаю вас, я Кенет Коупленд. І сьогодні на передачі «Переможний голос віруючого» ми творимо історію.
We started the daily broadcast right uh, in, at the close of nineteen eighty-nine, and it got full gear in nineteen ninety.
Ми почали записувати щоденні телепередачі наприкінці тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. А у тисяча дев'ятсот дев'яностому році все запрацювало на повну силу.
Так.
Now, there's been times that we did more than, you understand, our, our normal procedure is to do a week's broadcast in one day.
І інколи ми записували більше, ніж, розумієте, зазвичай за один день ми записуємо весь тиждень передач,
And then we do the second week broadcast the next day.
а наступного дня ми записуємо другий.
Так.
Since nineteen eighty-nine,
І з тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року наші серії передач зазвичай були один чи два тижні.
we have done multiple broadcasts because we have had. Greg Stevens, this is the first time we ever did it because the, the material was so powerful and we didn't get it all done.
Грегу Стівенс. Це вперше, коли ми в одній серії записуємо вже третій тиждень передач.
Wow.
Бо матеріал був такий насичений,
So praise God
Амінь.
що ми не встигли все розглянути.
today we set a, a
Амінь.
Тому сьогодні, хвала Богу, ми встановили рекорд служіння.
ministry record. Wow. Glory be to God.
Слава Богу!
Слава Богу.
Father, we thank you for it.
Отче, ми дякуємо Тобі за це.
Ми прославляємо Твоє ім'я за це. Дякуємо Тобі, Ісус.
Oh, we are so grateful to you for opening the eyes of our understanding and flooding our
Ми такі вдячні Тобі, що Ти відкрив очі нашого розуміння і наповнив наші серця
Так.
hearts with the light of the Word.
світлом Слова Божого.
And we, we praise the entrance of your Word
І ми прославляємо Тебе за це. Відкриття Твого Слова
floods life into our being.
наповнює світлом наше єство.
For our spirit man
Бо наша духовна людина Це світильник Господа всередині нас. І ми дуже вдячні.
Так, дякую тобі, Ісусе.
Ми молимось в ім'я Ісуса. Амінь. Слава Богу.
Нехай буде так.
Професор Грег Стівенс.
Так, сер.
Дуже дякую тобі, друже.
Дякую, сер.
Скажу тобі, я ніколи цього не забуду. І я навіть не намагатимусь.
Гаразд.
Слава Богу.
Амінь.
Сьогодні я спробую представити тебе краще. Міжнародний, послухайте це, Міжнародний союз месіанських спільнот та синагог. одинадцяте квітня дві тисячі двадцятого року. Тим, кому це представлять, це лист-рекомендація для пастора доктора Грега Стівенса.
The International Alliance of Messianic Congregations and Synagogues is the largest umbrella of affiliated Messianic Jewish congregations in the world.
Міжнародний союз месіанських спільнот та синагог – це найбільше в світі об'єднання афільованих месіанських єврейських спільнот.
The I A M C S is Rabbinic pastoral arm of the Messianic Jewish Alliance of America, the largest national organization of Messianic Jews in the world, formed in nineteen fifteen.
Він є пастором-равином Месіанського єврейського союзу Америки. Це найбільша національна організація месіанських євреїв в світі, створена у тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році.
Так. Ще до появи Ізраїлю.
Так.
Oh, yeah, a long time ago.
О, так.
Так.
Задовго до цього.
I met, and he goes in to talk about this.
Я зустрів, і він переходить до розповіді про це.
Um, I won't.
Щиро кажучи, за весь час моєї роботи я не можу пригадати жодного віруючого неєврея, який би так зрозумів загальну сутність Божого плану для Ізраїля, для єврейського народу.
Frankly, I cannot recall any non-Jewish believer in all of my dealings that has grasped the overall sweep of God's plan for Israel, the Jewish people, the role of the non-Jews to provoke Israel, the Jewish people, to jealousy. Romans eleven, uh, eleven, eleven.
Роль неєвреїв – викликати ревність в Ізраїлі і в єврейському народі до Бога.
And mined the deep truths of Scripture, especially from the Tanakh, and has been able to so effectively teach those truths both to Jews, non-believers, and believers, and non-Jews alike.
Послання до Римлян одинадцять одинадцять. І хто знав би глибокі істини Писання, особливо Танаху, і міг би так ефективно викладати ці істини євреям, невіруючим і віруючим, та неєвреям.
That's Pastor Steve. Mm. Although
Це пастор Стівенс. І хоча пастор Стівенс не потребує листа рекомендації для служіння єврейському народу, який перебуває зараз в тому еклезіальному контексті, якби пастор Стівенс коли-небудь захотів чи попросив, з його теперішнім досвідом, описаним вище, я вважаю, що безсумнівно наш керівний комітет швидко скерує його на програму ліцензування, яка веде до повного
Pastor Stevens has not needed a credential to minister to Jewish people in the ecclesial context he finds himself in, if he ever did desire or require one, with his current background cited above, I believe there would be little doubt that he would be fast-tracked by our steering committee to the licensure program leading to full
Прочитай це.
Це рукопокладення. Це рукопокладення.
Так, Міша.
Так, це рукопокладення.
Так, там написано, потрібно було просто продовжувати читати. Рукопокладанням Ем Сі Мос як месіанського пастора та вчителя. Підпис «Месіанський равин Джоел Ліберман».
Він президент і очільник всієї асоціації.
Чому ти не приніс це раніше? Я радий, що побачив це зараз. Слава Богу.
Я мав честь і привілей бути членом правління, єдиним неєвреєм, наскільки я знаю, який коли-небудь входив до їхнього правління. І равин Джоел, для мене він Джонатан.
He is a Jonathan to me. He is a blood brother to me.
Він для мене кровний брат.
Now, I would go talk to the other
Хвала Богу.
Я ходив розмовляти з іншими равинами, які були ортодоксами, і спілкувався з ними.
rabbis that were Orthodox uh, and, and converse with them. And many, many, many times I'd go to Joel and say, Joel, you gotta <laughs> help me with what, with what, and I won't call their names for, for their sake.
І багато разів я приходив до Джоела і казав: «Джоел, допоможи мені з цим і тим. Не буду називати їхні імена заради них самих.
Uh, you gotta help me with what he just said with something, because this is a believer, you know, just like Jonathan Cahn.
Допоможи мені з тим, що він щойно сказав. Поясни мені це, бо це віруюча людина, як і Джонатан Кан.
Так, так,
Grew up Orthodox Jew, but, but eyes were opened and, and he became a believer in Jesus is the Messiah and has confessed him, just like the disciples did.
Він виховувався ортодоксальним євреєм, але його очі відкрились, він став віруючим у те, що Ісус – Месія, і сповідав його, як і учні. І я дізнався через Джоела, що я месіанський віруючий, бо вірю в Месію і використовую його ім'я,
And I, I've learned through Joel that I am a Messianic because I believe in the Messiah and use his name.
так,
Uh, we talked about last week.
як ми вже казали минулого тижня.
так, звісно.
So um, that, what an honor he wrote that uh, for me.
Яка честь, що він написав це для мене.
That was somebody asked, you know, Bible school, we're getting all of our papers together at A C B C, and they wanted to know my, my background and training.
Коли ми готували всі документи для біблійного коледжу Кеннета Коупленда, і вони захотіли дізнатись мою біографію і професійну підготовку, я сказав: «Джоел», і він написав це, «мій дорогий друг».
I don't come up with it. I said, Joel, he wrote that. Dear friend, love him dearly.
І я дуже його люблю.
Хвала Богу, Грегу.
Амінь.
Саме тому він є професором Грегом Стівенсом в біблійному коледжі Кеннета Коупленда. Амінь. А зараз кажу тобі, слава Богу. Повернімо знову до нашого базового місця Писання у першому розділі другого послання Петра. Боже мій! Симон Петро, раб і апостол Ісуса Христа, до тих, хто прийняли з нами однакову дорогоцінну віру через праведність Бога нашого і Спасителя Ісуса Христа, Месії помазаного.
Так.
Благодать і мир вам нехай примножиться у пізнанні Бога і Христа Ісуса, Господа нашого. Його Божа сила дарувала нам все необхідне для життя та побожності.
Так. Все.
Все необхідне для життя, все необхідне для побожності.
Через пізнання того, хто покликав нас до слави і чесноти, якими даровані нам великі та дорогоцінні обітниці. Великі та дорогоцінні обітниці.
Обітниці. Обітниці.
Обітниці завіту.
Так. Так, сер.
Обітниці. Це Слово Боже. Так, зачекайте хвилинку. Що це означає? Його Слово. Його обітниця. Слово Боже – це його зобов'язання. Бог не може сказати неправду. Ісус міг би сказати неправду, але Він цього не зробив.
Так. Так.
Амінь.
Амінь.
Алілуя! На Його Слово можна покластися. Йому можна довіряти. Амінь.
Слово є.
Так. Його Слово є.
Так само, як і він є.
Так.
Слава Богу.
Отже, ми провели два тижні, старанно досліджуючи істини Першого Завіту. І завдяки багаторічному досвіду професора я сидів тут, просто приголомшений тим, що ми читали. І я читав, читав і читав, я читав і читав, і врешті вчора я зрозумів це. О, так, слава Богу! Кажу вам, я завжди буду винен тобі за те, що ти вклав мене вчора і позавчора.
Амінь.
Але тепер ми переходимо до другого завіту. Старий і новий. Це теж я дуже давно дізнався від Грега. Перший і другий завіти. Звісно, ви це знаєте. Ви починаєте з першого і переходите до другого. Однак, вам слід розуміти другий, щоб зрозуміти перший. І потім вам потрібно розуміти перший, щоб взяти все, що можна дізнатися з другого.
Все, що досяжне для вас у другому.
Так, о так.
Так.
Це було обіцяно в першому, і тепер це належить нам.
Так. Вірно.
Отже, відкримо послання до римлян.
Отак. Гаразд.
І найбільший равин-учитель в історії землі,
Greatest teaching rabbi in the history of the earth, second only to
який поступається лише Ісусу, Савл із Тарсу, Савл Тарсянин,
Saul
Абсолютно вірно.
who became Paul.
який потім став Павлом.
Абсолютно вірно.
О, так, я люблю його.
Oh, man, I love
Кращий з найкращих, навчений найкращими.
Я так люблю його.
Так.
Отже, послання до римлян, четвертий розділ.
And uh, Romans chapter well, you know, then you want to go back to Romans.
Знаєте, мені завжди хочеться повертатися до цього послання.
The, the book of Romans is a classic.
Послання до римлян – це класика.
As, it, it is a, a, a lawyer's dream
Це мрія юриста представити і аргументувати справу першого завіту і стати тим, кому залічена праведність, а потім перейти до того, щоб стати праведним, тобто бути в правильному становищі перед Богом.
of arguing the case of the first covenant and having become what was accounted righteousness and moved over into becoming righteous. Just simply meaning right standing with God.
В посланні до римлян говориться про праведність.
Так, це книга про праведність.
That is the righteousness book.
Let me, let me try to break it down this way, and then I want you to
Давайте я спробую пояснити це таким чином, і потім я хочу, щоб ви зрозуміли це. Справа ось у чому.
Paul makes a case, a legal case, that the Jew has a covenant.
Павло доводить, юридично доводить, що іудей має завіт, але він все одно схильний до гріха.
It is still subject to sin.
А язичник не має завіту, він чужий, відчужений від завітів обітниці.
The Gentile had no covenant, he's a stranger and alienated from covenants promise, and
Так.
І він все ще схильний до гріха.
still is subject to sin.
Тому обоє знаходяться в одному човні, незважаючи на те, що один має завіт.
So both of us are in the same boat, even though they have a covenant.
Вони не ходять у повноті завіту, бо його повнота буде ратифікованою у Христі Ісусі.
They're not walking in the fullness of it because the fullness of it will be ratified in Christ Jesus.
Саме так.
І тому Ісус приносить силу для нас обох, про що писав Павло у нашому другому базовому місці Писання, у другому розділі до Ефесян.
And so he brings the power for both of us, which goes right to what Paul wrote in our other golden text, is Ephesians chapter two.
Так.
And we are now part of this.
І тепер ми частина цього.
So he's making this point that we have a covenant now.
Він каже про те, що ми тепер маємо завіт. Дві групи з'єднались.
It's two, the two groups have come together.
І в четвертому розділі послання до римлян справді вказується на те, що ми з'єднались.
And Romans four really we have come together.
Хвала Богу.
Як одна нова людина.
Ось ще дещо, Грегу, що ми з тобою обговорювали перед тим, як прийшли в студію. Дозвольте мені запитати у вас, навіщо потрібен завіт? Навіщо він взагалі потрібен? Адже можна просто дати обіцянку. Я можу просто пообіцяти вам істину, однак вам потрібно повернутися до початку.
God and Adam, his son,
Бог і Адам, його син, були абсолютно однакові.
were exactly
Так. Так.
And his
Вони були такі ж, як Ісус і Бог.
just as much alike as Jesus
Так.
Ісуса названо другим і останнім Адамом.
the second Adam.
Вони були абсолютно однакові, доки Адам не зруйнував стосунки живого завіту зі своїм отцем, який створив його.
Until Adam, he broke the understood living covenant he had with his father, the one who
Бог дав йому панування над всім творінням своїх рук, зокрема зорі, всесвіт і все інше.
God gave him dominion over all the work of his hand, including the stars, the universe, and the whole system. He owned it all.
Він володів цим.
God created it and gave it to him as his son.
Бог створив це і віддав йому як своєму сину.
Грегу, я пам'ятаю, я навчався тоді в старших класах школи.
Greg, I remember when I was, I was in high school, man. I was
Це було на Різдво, і мені було сімнадцять, точніше, мені щойно сповнилось вісімнадцять.
Christmas, um, well, I had just
І тато купив мені новий мотоцикл.
he bought me a brand new motorcycle. Mm. I didn't, I really didn't realize they made new ones.
Я не знав, що випускають нові мотоцикли.
I mean, you know,
Так, так, так.
Новий? Ви жартуєте?
Абсолютно новий.
and of course they hid it from me, and my dad worked stayed out in the field to have money enough.
І, звісно, батьки приховували його від мене. Татові довелось працювати додатково, щоб отримати достатньо грошей для придбання цього мотоциклу.
And, uh,
А мама не хотіла, щоб я його мав.
my dad said he's gonna have it.
Однак тато сказав, він матиме його.
Так. Так.
І мама сказала, гаразд.
Я розумію.
Oh,
Так.
Я розумію.
and now,
І ось мій тато дав мені його, бо любив мене.
my father gave
Так.
but it was mine.
І мотоцикл був моїм.
And when everybody come, particularly my motorcycle buddies at, at, in high school,
Мої приятелі-мотоциклісти зі старших класів підбігли і запитали, ти справді отримав на Різдво новий тріумф? Я відповів, так.
yeah,
Слава Богу!
Тріумф.
Я не казав, насправді він не мій, це мотоцикл мого батька.
Так, так.
Він просто дав мені його. Ви жартуєте? Він мій.
Так, так.
Це моє. Це належить мені. Земля і все, що її наповнювало, належало Адаму. Це все належало йому. Це було його.
Звичайно.
Але Адам зруйнував ті стосунки. І тепер Бог не міг сюди повернутись. Ми бачимо цю картину прямо перед знищенням Содому і Гомори. Бог склав кровну угоду і змінив його ім'я з Авраам на Аврахам.
Авраам. Так, Бог поставив туди своє ім'я.
Так, Хашем.
Хашем, Йод-Хей, Вав-Хей.
Так.
Він додав Хей. Так.
Він вклав це всередину, в його ім'я.
Так.
І для язичників це незрозуміло, поки ви не дізнаєтесь.
But he, God is in the middle of everything now through covenant,
Але тепер Бог через завіт був всередині імені свого друга по завіту
with God being in the middle of his covenant friend Abraham, now he has entrance
Аврахама. І тепер він мав вхід на землю. Тепер він міг прийти сюди. Але він не міг прийти, спочатку не поговоривши зі своїм другом Авраамом.
Це було б незаконно.
Так, він не міг цього зробити.
Now, Jesus said in the eighteenth chapter,
Ісус сказав в вісімнадцятому розділі Євангелія від Матвія.
it'd be interesting to look at
Було б цікаво подивитися на це, бо це стосується сутності того, про що ми тут говоримо.
of what we're verse eighteen.
вісімнадцятий вірш.
Now, this was taught not out in the field.
Ісус навчав про це не десь далеко, а в своєму домі.
Jesus is at home.
Він був вдома.
He taught this whole chapter in Capernaum in the house.
Весь цей розділ він навчав в Капернаумі, в своєму домі.
Отже, там було багато місця.
Так.
Там зібрались багато людей і його учні. І була чиясь маленька дитина, яку привели до Ісуса. Розумієте? Однак послухайте, що він каже. Що ви зв'яжете на землі, на землі, на землі, професоре.
Так.
Те, що ви зв'яжете на землі, буде зв'язане на небесах. І те, що ви дозволите на землі, буде дозволено на небесах. І доки ви це не зробите, від цієї згоди немає користі.
Справді. Так.
Ви не зробили нічого, а лише згодились. Однак вам доведеться зв'язати дьявола, тому що Бог не буде його зв'язувати. Ніде в Біблії немає жодного слова про те, що Бог коли-небудь зв'язував для когось дьявола.
Це нагадує мені історію з братом Хейгіном. Ви чули, як він про це навчав. Він був там, Ісус стояв перед ним, і тут з'явилося маленьке бісеня. Вяк-вяк-вяк. Пам'ятаєте?
Вяк, вяк, вяк.
Някет-някети, пам'ятаєте?
Вяк, вяк, вяк.
Через того маленького демона брат Хейгін не міг почути Ісуса. Нарешті брату Кеннету це набридло, і він сказав: «Забирайся звідси», щось подібне.
В ім'я Ісуса.
В ім'я Ісуса, і той втік. І він міг чути Ісуса, і я намагався згадати, як саме розвивалася ця історія. Ісус фактично сказав йому: я нічого не міг з цим зробити.
Він сказав, якби ти цього не зробив, я би не зміг це зробити.
Так.
Брат Хейн сказав, я, мабуть, неправильно тебе почув. Ти сказав, що якби я цього не зробив, то ти би зробив це. Ні-ні, Ісус сказав. Якби ти цього не зробив, я би не міг цього зробити, бо я не маю такої влади тут.
Це у Матвія.
Ти маєш, бо вам дане моє ім'я, і в ньому міститься влада.
Це виконувати сказано у вісімнадцятому розділі від Матвія.
Так.
Зв'язувати і дозволяти.
Тепер твоя черга. Ти говори.
Отже, якщо подивитись на це, то Ісус здійснив все це для нас на хресті. У нас залишилось мало часу, і я запитаю вас. Павло намагається донести це до нас, щоб ми дещо зрозуміли. Мені було важче всього зрозуміти саме це. Не знаю, чи була це релігія, чи ще щось. Так, релігія. В мені, у тому, як мене виховували. Ми ототожнюємо себе з пасхальним седером, з тією вечерею так, ніби ми були там. І ви робили те саме з Христом.
Well, did you do the same thing with the cross when crucifixion time comes every year and Easter, we start picturing ourselves, you know, boy, if I would have been there, I could have, Oh, yeah.
Щороку приходить час розп'яття, Пасха, і ми починаємо уявляти собі. О, якби я був там, то я, розумієте, і
all that kind of
О, так, так.
таке подібне.
And so, particularly back in the very, yeah.
Особливо на самому початку, ще до того, коли я пізнав
Так.
So where, who
це.
І ким ви були?
were you? Were you a disciple that was there, or were you a Roman soldier that was there, or were you one of the crowd that was give us Barabbas?
Чи були ви тим учнем, який був там? Чи ви були римським воїном? Чи ви були одним з натовпу, який кричав «Віддайте нам Варавву»?
Or, well, never.
Чи
Ніколи.
Were you?
ким були ви?
Which one?
Так.
Yeah. Who do you
Так.
З ким ви себе ототожнюєте?
identify yourself with? Right? Was I John and Mary standing there
Може, я з Іоанном та Марією стояв там біля підніжжя Хреста?
Це чудово.
at the foot of the cross? Let me tell you who you were.
Дозвольте мені сказати вам, ким були ви.
You were Jesus.
Ви були Ісусом.
Чудово.
Ви не були кимось з того натовпу.
You weren't any of that crowd. Because of covenant, you were Jesus.
Завдяки завіту ви були Ісусом.
Я зрозумів це.
I got, I got this, Greg, I, I took a lot of a little while, but
Грего, я зрозумів це. І мені навіть перепало за те, що я казав це якийсь час, але мене це не хвилювало.
so I, I, I saw, I saw something. I always, every time he would teach on the woman that was healed from the issue of blood, I was in that with her because I, I was constantly in a frame of mind, you know, you're, you're receiving.
І я дещо побачив. Щоразу, коли він навчав про жінку, зцілену від кровотечі, подумки, подумки, я був там разом з нею. Бо розумово я постійно був в стані прийняття від нього, розумієте?
But now, Cynthia,
І Синтія. Якось я сидів там і знову уявляв себе на місці цієї жінки.
one day, I'm doing that. And I could see myself as that.
І Господь сказав:
And the Lord said, get up.
«Підведись, підведись».
What?
Що?
He said, I said, get up.
Він сказав: «Підведись».
Marcus?
Маркусе. Він сказав:
He said, you're the one with the hem of her garment, because I have sent you into my healing ministry.
вона торкнулася до твого краю одягу, бо я послав тебе нести моє служіння зцілення.
Так.
That's it. That's it.
Так, вірно.
And what he's done,
Те, що він зробив.
Так.
this is what I'm trying to get across to you. What he's done is placed you an identification.
Ось що я намагаюсь донести до вас. Він дав вам нове ототожнення. У вас нова особистість.
You you have a new identity. You're in the witness protection program.
Ви у програмі захисту свідків.
You have, you
Так.
У вас нова особистість.
have a new identity. You don't, you, you, you're not Adam anymore.
Ви більше не Адам.
No.
Ні.
Ні.
No, you don't identify with him anymore.
Тому не ототожнюйте себе з ним.
You know,
З гріхом Адама.
Краще з другим Адамом.
So you know this because you recorded on this.
Ви знаєте це, бо записувались у студії.
If I the, the microphone, I won't do it.
Ось мікрофон. Я не буду цього робити, але якщо я зачеплю цей мікрофон тут, на моїй сорочці, пролунає звук.
If I hit this microphone right here on my shirt, there'll be a pop. The audio guy will <laughs> jump
Звукооператор там аж підстрибне.
And every duplication you make out of this, at that exact point, there'll be that pop.
І на кожній копії, зробленій з цього запису, буде цей звук.
That pops in there.
Буде цей звук.
And when Adam fell, all of us born in Adam had that same flaw.
І коли Адам згрішив, у всіх нас, народжених в Адамі, був той самий дефект. Але потім прийшов Ісус.
But Jesus came now.
І що потрібно зробити, щоб виправити цей дефект?
What would I have to do to fix this? They'll have to go into the editing suite room, and they'll have to remaster that master.
Потрібно піти до монтажної кімнати і переробити цей майстер-запис.
Так.
That's right. And so that's what happened.
Саме так і сталося.
You've been remastered.
Нас переробили.
I've been remastered.
Мене переробили, брате Коупленд.
In more ways than one.
І не лише в цьому.
In more ways than
Не лише в одному.
У мене новий мастер-запис.
Right, and all the scratches and pops
Так. І всі ці подряпини, звуки та все інше було усунуте з мого життя.
Я був перероблений.
Oh,
Чудово.
Бо тепер я ототожнююсь з ним. Це завіт.
Боже мій. Так.
І це юридична підстава. І ні сатана, ні хтось інший нічого не може з цим зробити.
Це називається заміщення і ототожнення.
He became substitute, went to the
Ісус став нашим заміщенням. Він пішов на хрест, щоб ми могли змінити своє ототожнення. А наш час вичерпано.
Наш час вичерпано.
Далі Джеремі.
Thank you, Pawpaw.
Дякую, дідусь.
Now, what we're seeing is the right perspective.
Зараз ми дивимось на все це у правильному світлі.
Because of all that Jesus did, you have a covenant with God through him.
Завдяки всьому, що зробив Ісус, ви маєте завіт з Богом через Нього. Тому тепер вам слід ототожнювати себе з Ісусом і всім, що міститься у вашому завіті.
So you now identify with Jesus and everything included in your covenant. That's where your identification is.
Ось де ваше ототожнення – в Ісусові.
It's in Jesus.
Його положення тепер ваше положення.
It's for his position that is now your position.
Більше не ототожнюйте себе зі світом, поразкою, болем, страхом, хворобами і недугами.
You don't identify with the world, the, the defeat, the pain, the fear, the sickness, all the lack. Jesus became our substitute on the cross.
Ісус став нашим заміщенням на хресті, Він воскрес з мертвих і тепер сидить праворуч благодаті на небесах, і ми ототожнюємо себе з Ним.
He was raised from the dead and now sits at the right hand of grace in heavenly places, and we identify with him. We are offering a free mini book study.
Ми пропонуємо вам замовити для себе наші безкоштовні видання.
The package called How to Receive Communion.
На цих передачах багато говорилось про причастя.
Now, communion is a word we hear often, and many know the elements and what's represented here by the body and the blood of Jesus, but it's important to understand what communion represents and the significance of it in your life today.
Ми часто чуємо це слово, і багато людей знають, що хліб і чаша символізують собою тіло і кров Ісуса. Але важливо розуміти, що саме символізує причастя і яке значення воно має сьогодні для нас.
And you are taking part in everything Jesus' sacrifice provided, the salvation, the healing, the deliverance, the prosperity.
Ви приєднуєтесь до всього, за що заплатила жертва Ісуса, до спасіння, зцілення, визволення і процвітання.
If you ever wanted to know how to receive communion, you can follow Brother Copeland's step-by-step guide in the book and learn firsthand how communion is a connecting point for the power of Jesus Christ himself.
Якщо ви коли-небудь хотіли дізнатися, як приймати причастя, то ви можете виконувати настанови, викладені в Новому Завіті, і дізнатися, як причастя з'єднує вас із силою самого Ісуса Христа. Всі наші безкоштовні матеріали ви знайдете на нашому сайті кей сі ем точка орг крапка ю а.
So get your free book online at K C N dot org or download your free copies.
А ви отримуєте наш журнал «Переможний голос віруючого»?
Let me ask you, are you yet receiving the Believer's Voice Believer magazine?
Якщо ні, то він вам просто необхідний.
Because if not, you need it.
Він безкоштовний і його легко отримати.
It's free and it's easy to receive. Go to K C N dot org to request your subscription for a physical copy, or you can read the interactive version online.
Ви можете оформити безкоштовну підписку на нього або ж читати його електронну версію на нашому сайті кей сі ем точка орг крапка ю а.
And the articles and the testimonies of faith, they're all there to encourage you and build your faith.
Всі ці статті та свідоцтва віри призначені для того, щоб підбадьорювати вас і збудовувати вашу віру.
And then what do you do after you feed on them?
І що ви робите після того, як нагодуєтесь ними?
You share them with your friends and your family and help spread the good news of the gospel.
Ділитесь ними зі своїми друзями, зі своєю сім'єю і допомагаєте розповсюджувати добру новину Євангелії.
Shine the light of the Word right in the middle of what's going on in your life and the world around you, and you can change the atmosphere of your home, even your city, even the nation with the Word of God.
Світіть світлом Слова Божого посеред того, що відбувається у вашому житті і у світі навколо вас, і ви зможете змінювати атмосферу вашої домівки, міста і навіть країни з допомогою Слова Божого.
That's how powerful it is. We want you to join us tomorrow on the broadcast.
Ось яке воно сильне.
Brother Copeland will be back along with Professor Greg Stevens.
Приєднуйтесь завтра до брата Коупленда, професора Грега Стівенса.
You don't want to miss what they're talking about, life-changing truth, right here on the Believer's Voice broadcast.
Не пропустіть те, що вони говорять про істину, яка змінює життя, тут на передачі «Переможний голос віруючого».
Thanks so much for watching. I'll see you again tomorrow.
Дякую за те, що дивитесь нас до завтра, і пам'ятайте, що Ісус є Господь.
Until then, remember that Jesus is Lord.
Тези передач «Переможний голос віруючого» досяжні абсолютно безкоштовно. Ви можете завантажити їх з нашого сайту кей сі ем крапка орг крапка ю а у розділі «Медіа». Там ви можете завантажити тези одразу до всієї серії передач. Ви можете завантажити їх на комп'ютер, роздрукувати їх, щоб використовувати для особистого дослідження Біблії, або ж слідкувати за ними під час самої передачі. Наділяйте своє життя силою з допомогою Слова Божого, яке завжди у вас під рукою. Завантажте сьогодні для себе ці безкоштовні тези.
Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.